Найближча важлива подія, на яку вам треба звернути увагу. Подивимось таку тему. Про себе подумайте, загальний розклад не для всіх програється. Якщо резонує про вас говорю, значить ваше. І обов'язково комунікація з цим відео. Ви зараз в бажанні вивчати щось нове, до чогось рухатись, до чогось такого нового і дуже активного, я б сказала. У вас на це є всі сили, всі ресурси, всі ресурси, і внутрішня сила у вас аж переповнює. У вас є всі шанси на а, отримання цього тріумфу, отримання цієї перемоги і вийти на той рівень, який ви бажаєте. Отримати те, що ви хочете. У вас є на це всі шанси. Яка найважливіша подія найближчого часу, на яку ви будете звертати увагу? Зараз людина, яка мене зараз дивиться, прям на піку своїх сил, от, на вершині. Яка подія? Королева кубків. Однозначно вас чекає якась наповнена, радісна подія, дуже емоційна в першу чергу. Тут можуть мене дивитися раки, у яких день народження ось-ось. Тому я вас вітаю з днем народження і, скоріш за все, тут може бути і святкування вашого дня народження. Нехай воно буде найщасливішим, найяскравішим, і ви отримаєте все, що хочете і все, чого бажаєте. Ем, якесь свято, якась радісна подія, яка принесе вам масу задоволення, масу емоцій і радості. Е, можуть бути моменти, коли ви навіть не зможете контролювати свої емоції, тому що кубкові вони такі дуже-дуже яскраві жінки, і у них за півгодини може мінятися настрій від сліз до ейфорії. І двійка кубків, боже, тут можуть бути і побачення, і зустрічі, і реалізація планів, здійснення мрій. Класний період, класна подія вас чекає, нехай вона обов'язково здійснюється якнайшвидше. І пишіть в коментарях, приймаю, нехай швидесенько реалізовується.